Чи правда, що Литва буде мінувати кордони, щоб уникнути вторгнення з боку Росії? Чи це правда, що Литва буде мінувати свої кордони? Покажи, чи це правда? У них зараз ситуація нестабільна. Ситуація нестабільності через війну, яка може статися. Тобто вони зараз переживають, в них немає впевненості на рахунок майбутнього через військове вторгнення. Знову ж дивіться, туз огню, туз жезлів, це знову удари, військові, вогонь. Ось карта війни, перемоги, так? І вони вагаються. Бачите, з чим це все пов'язано? Що в нас дно колоди? Дно колоди — це хитрий підступний хід, продумані плани з боку, ну, звичайно, якщо дивитися у майбутньому на перспективу, в пролонгованому плані з боку Росії може плануватися вторгнення, планування хитрого вторгнення, або це може бути також зчитуватися з боку Литви планування ходів для того, щоб уникнути ось цього збройного конфлікту і вогню. Бачите, цікаві карти впали. Цікаві карти впали. А чого боїться Литва? Давайте так конкретно ще запитаємо. Чого конкретно боїться Литва? Чого боїться конкретно Литва? Чого вона боїться конкретно? Вона боїться, Боже, боїться втрат, боїться жертв, боїться розбитого серця, боїться, щоб не було цієї різанини через не швидке вторгнення на територію. Це не швидко, тобто вони готуються наперед. І щоб не було так, ось як в нас в Україні. Шок. <coughs> Дякую, Таро, за відповідь. Пишіть ваші думки за особистими розкладами. Чекаю вас, як завжди, в приват. Дякую, Таро, за відповідь. Дякую.